дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, в Олександрії відсвяткують парадом Дідів Морозів та відкриттям головної ялинки міста. Планують розпочати святкування Дня Святого Миколая о дванадцятій годині біля ялинки на площі Леніна. Пізніше, о п'ятнадцятій годині біля Палацу культури Світлопільський почнуть збиратися Діди Морози та Снігуроньки. Колона новорічних героїв разом з символом дві тисячі чотирнадцятого року, конем із повітряних кульок, почне йти від Палацу культури по проспекту Леніна до ялинки на головній площі Олександрії. Парад розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять. Хода Дідів Морозів і Снігуроньок вже відбувалася в нашому місті. Вперше зимові герої прийшли проспектом Олександрії у дві тисячі одинадцятому році. Парад Дідів Морозів і Снігуроньок справді видовищний. Особливо він подобається дітям, адже зимові герої з ними залюбки фотографуються. Цього року у костюми одягнуться школярі та працівники сфери культури. Дідів Морозів та Снігуроньок будуть супроводжувати справжні коні. Головна ялинка міста вже готова приймати свято. двадцятиоднометрова ялинка зібрана, прикрашена та обгороджена. Вона складається з штучних гілок і вже вчетверте прикрашає новорічні свята у нашому місті. Офіційне відкриття ялинки відбудеться дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій годині.